Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. В цьому ролику я хочу з'ясувати для себе і показати вам, на якому рівні, як мені вважається, правильно калібрувати касетну деку під касету. Так, саме деку під касету, а не навпаки, як часто кажуть, калібруємо касету. Добре, нам в цьому допоможе ось ця вже відома нам касета. Хто дивився попередні ролики, той її бачив. Ця касетка, вона досить таки слабенька, і деку треба настраювати, щоб отримати тут більш-менш гарний запис. Давайте подивимося, як це робить Sony 411. Вона має функцію калібрування, вона має встроєний генератор двох частот 400 Гц та 10 кГц. І хоч і в ручному режимі, але вона може відкалібруватися під конкретну касету. Ця дека 677, вона також має можливість відкалібруватися по біасу та по рівню, так само, як і ця, біас і рівень, але в неї немає встроєного генератора, і щоб відкалібрувати цю деку під касету, треба сигнал подавати зовні. Подивимось на прикладі 411. Дивіться уважно на індикатор. Ми тут бачимо шкалу і позначку Долбі. Коли ми вмикаємо функцію калібрування, в нас шкала зникає, є тільки дві позначки, до якого моменту треба калібрувати цю касету. Позначки Долбі теж немає. І який рівень при цьому, ми не знаємо. Я думаю, що це умовний рівень якийсь, але мені здається, що чутливість індикатора, вона виставлена чітко і вона не міняється. Тому ми можемо якось віднести оці позначки до самої шкали. Давайте поставимо, наприклад, лінійку отако, десь на 20, на оцю позначку калібровка. І вимкнемо функцію калібрування. В нас знову з'явилася шкала, і ви бачите, що значок Долбі трошки правіший, а мінус 4 трошки лівіший від цієї позначки REC-Cal. Ось так.
Я думаю, що це приблизно відповідає мінус 3. Ну, оскільки мінус 3 немає, я думаю, що можна спокійно заокруглити до мінус 4 і на цьому рівні калібрувати. Зараз я пропоную відкалібрувати цю касету на 411. Для цього треба вмикнути запис і вмикнути відтворення. Ось калібрування пішло. Як ви пам'ятаєте, треба додавати рівню. Рівень додаємо, додається і біас. А біас прибираємо, крутимо ліворуч, щоб він став як нам треба. Ось так. Ось так. Ну, плівка нестабільна, тому трошки пригає, але ви бачите, що можна вважати, касета так відкалібрована. Тепер давайте вимкнемо і тут повернемо на 0. Поставимо на нашу 677. Ось так. Також включимо тут пам'ять. Нулік. І тепер будемо подавати для калібрування сигнал на 677, використовуючи сигнал, вже відомий нам із телефону. Так, я включив. Перемикаємо монітор. Є сигнал, можна почути. Давайте виставимо ті самі спочатку на 0 поставимо, як має бути ці ручки. І включаємо запис. І так само відтворення. І калібрую. Так, хвилиночку. Спочатку треба рівень поставити. Мінус 4 наші. Ну, Так, не хватає, треба додати у телефоні гучності. Додав. Ставимо мінус 4. Ось так. Це наш вхідний сигнал. Включаємо відтворення. Перемикаємося на монітор, на стрічку. Чітко бачимо, що не вистачає трохи рівню. Додаємо рівню. Додаємо, додаємо і ще трошки правий канал. Ось так. Дивимося. Вхід, вихід. Є. Можна вважати, що по 400 Гц, тобто це rec level, ми відкалібрували. Тепер нам треба знайти сигнал 10 кГц. Зараз ми його знайдемо. Так, де він тут є? Ось він. 10 кГц. 10 кГц. Є. Ось він з'явився. І так само ставимо мінус 4. Додаємо. Є. Мінус 4. Це вхідний. Вмикаємо відтворення. Натискаємо монітор. Чуємо, додалося шипіння ленти. І треба нам трошечки прибрати біас, щоб наші мінус 4 так само з'явились. Лівий канал, ще трошечки зараз, я думаю, правий з'явиться. Ну, так, з'явився. Перевіряємо. Вхід, вихід. Можна вважати, що ми відкалібрували цю деку під цю касету так само, як це робила 411, але 411 робила це набагато простіше, тому що в неї є встроєний генератор, а в цієї нема. І тепер давайте перемотаємо на початок і спробуємо щось записати. І подивимося, чи ця метода працює, чи може є якісь у ній помилки, і треба це робити якось по-іншому. Для цього знаходимо музику, яка не має авторських прав.
Звісно, музикою це назвати можна з великою натяжкою, але щось пошукаємо. Ну і давайте писати до рівня Долбі, як рекомендовано. Ще трохи. О. Оце, здається, тут і почнемо. Запис і плей. Запис іде. Це джерело, це стрічка. Тепер я трошки додам гучності, не буду казати, самі слідкуйте, де стрічка, де джерело. Я думаю, достатньо. Звісно, я поставив вам якусь гарну композицію, яку всі знають. Там можна було б почути найменшу різницю між входом та виходом, але, на жаль, я не можу цього зробити. Ми змушені оце слухати, це, що, як називається, зветься музика без авторських прав. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Мені здається, що методика ця працює. Я попишу трохи касет саме цим способом. І там, може, колись зроблю коротеньке відео, поділюся, як воно на нормальній музиці це працює. Дякую вам за увагу. Бажаю всього найкращого. З вас, як завжди, лайки, підписки та поширення. Бережіть себе, побачимось.